Всім привіт! Вітаю вас радо на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати ось такий смачнезний і в міру солодкий сирник. Він дуже і дуже вологий. Давайте приступимо до приготування. Отже, в дежу міксера я вже відразу дала сир, яйця, цукор і крохмаль. Окремо в мене консервований персик, також масло, сметанка і сушена журавлина. Найважливіше в цьому, щоб сир у нас був хорошим, не перегрітий. Домашній хороший сир я використовую. Ось, тому, тому це важливе правило. Змішую всі ті інгредієнти, які в мене були в дежі міксера. Тепер додаю по черзі масло. Вимішую все добре. Насадка в мене лопата. Звісно, ви це можете зробити навіть і лопатою силіконовою, але мені так швидше. Далі додаю сметанку. Все добре вимішую знову. Додаю консервований персик, легенько вимішую і в кінці додаю журавлину. І знову все вимішуємо. Так, сирник у нас ще навіть не спечений, а воно вже все дуже і дуже виглядає апетитно. Коли я перемішувала, це просто от я насолоджувалась цим процесом, бо насправді, а ще на сонячному такому промінчику це просто вау. Далі можна би було приготувати пісочну основу, але я лінива сьогодні і використовую печиво «Марія». Так, тому що нам потрібно обов'язково щось на низ дати, щоб вологу, бо вологи в нас буде достатньо, і персик, і сир в нас достатньо вологий, і його багато, щоб щось а, вібрало, тому обов'язково на низ дати якусь пісочну основу. І сьогодні в мене під рукою було печиво «Марія», воно мені ідеально допомогло. Виливаю все тісто у форму, накриваю печиво і на цьому етапі вже би можна було запікати, але в мене є вільні білки, тому я зроблю таку меренгу. Для цього нам знадобиться білок, цукор і какао, всього лише три інгредієнти. Збиваємо до піни білок, поступово додаємо цукор і в самому кінці, коли в нас цукор добре розчинився, маса стала білосніжною, такою, такою пухкенькою, додаємо какао. І все вже на доволі низьких оборотах перемішуємо міксером. Викладаємо нашу меренгу на сирник поверх і відправляємо випікатись.
Сирник такий випікався в мене доволі довго, тому не спішіть. І а, я от спекла його вечором і на ніч його не чіпала. Тобто він так у мене і в формі залишився. А зранку я просто перекинула і все з легкістю відстало. Тому не спішіть, не діставайте, тому що ви його тільки пошкодите. Ось моя краса вже на столі, і я дуже задоволена результатом, тому що мої діти перші поціновувачі і більшої половинки вже його немає. Тому з радістю випікайте, з радістю підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, якщо вам сподобалось, і до нових зустрічей. Дякую, що були зі мною.